Тут немає ані енергетичних об'єктів, ані військових об'єктів. Це промисловий район міста-мільйонника. Очевидно, що ворог спрямовував ракету по одному з промислових об'єктів. Це теж пріоритет ворога в цій війні, оскільки промисловість України не дає їм спокою через те, що допомагає, підтримує фронт. Двічі спрацювали сили протиповітряної оборони. Х п'ятдесят дев'ять по силах нам збивати, і це була саме результативна бойова робота. Але внаслідок того, що збите залізяче вороже може впадати на житлові та промислові квартали, знов стає, стаються ось такі пошкодження. І, на жаль, маємо і травмованих людей, і пошкоджені об'єкти цивільної інфраструктури.
Знов була застосована тактика, коли з інтервалом по одному і тому самому місцю, щоб оперативні служби чи ні? Чи
Збиття відбулось в повітрі, тому ми не можемо стверджувати, що били по одному тому самому місту.
Нет, еще полиция не приехала. Я не знаю.
Станом на зараз відомо вже про чотирьох постраждалих, серед яких троє дітей п'ятнадцяти, дванадцяти та десяти років. Троє госпіталізовано, але у всіх травми не важкі, на щастя. На жаль, під час повітряної тривоги очевидно, що діти не були в укритті і внаслідок чого маємо такі пошкодження. Загалом хочу звернути увагу, що якраз атака відбувалася з акваторії Чорного моря. Ворог випустив дві ракети керовані авіаційні типу Х п'ятдесят дев'ять, які сили протиповітряної оборони результативно збили, але підступність ворога саме в тому, що він спрямовує ракети на промислові та житлові квартали міста-мільйонника, внаслідок чого і такі пошкодження. Навіть за результатами бойової роботи падіння уламків ворожих ракет може завдавати ось такі пошкодження і травмувати людей. Тому в промисловому районі пошкоджено декілька будівель. В основному, звісно, шкоди завдається скляним поверхням. Саме вони і завдають потім додаткових травмувань людям. Саме тому ми звертаємо кожного разу увагу під час повітряної тривоги переходити в укриття або обов'язково триматися подалі від подібних об'єктів, які несуть додаткову загрозу.
Можете с той стороны посмотреть. Как вход туда, потом мое место рабочее. Тут стол, тут ноутбук. Вот стол. Вот прилетел рядом. Так получилось во время взрыва.
І як ви зреагували?
Ну, страх, наверное, да? Все-таки есть. Вот сюда спрятался под этот стол, который металлический. Только так получилось. Там сбили, получается.
Вот этот осколок прилетел через железную арматуру, приземлился здесь и вот сюда попал. Вот такие бывают случаи в жизни.
А ви в той час як зреагували, розкажіть?
Просто очень быстро спрятался. И все.
Куди ще раз як?
Вот сюда вот под этот стол.
Він вам просто життя врятував, так?
Да, да. Получается, спасибо столу этому.
Так. А наскільки взагалі потужний був вибух для такого? І та чи очікували, чи це одразу сталося якось?
Нет, это сразу стало. Да. Сразу два выстрела было. Два взрыва, вернее, один рядом, и это, ну, мгновенно. Тут ждать не приходилось.
У вас був якийсь такий досвід, що ви так швидко зреагували?
Нет. Нет, нет. Досвіда не було.
Як можете збитки оцінити? Що тут треба, тепер треба робити?
Вставлять окна, делать потолок, восстанавливать все. И работать дальше.